Викопні рештки істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому, можуть бути представлені мінералізованими кістками, відбитками на поверхні осадових порід чи включеннями у бурштині. Нещодавно вчені описали дивовижну викопну рештку, у якій поєднується кістка динозавра та зразок скам'янілої смоли дерева. Як так сталося, що ці два зразки асоціювалися? Про дивовижне розслідування не зовсім кримінальної справи, яка сталася сімдесят п'ять мільйонів років тому, ми сьогодні й поговоримо. Мене звати Олексій Коваленко, ви на каналі Довколаботаніка, і ви не помилилися у виборі відео. Геологічний літопис періоду пізньої крейди досить багатий на рештки динозаврів та бурштину на теренах заходу Канади. Але найчастіше ці два типи викопних решток зустрічаються окремо, адже умови їхнього збереження зазвичай дуже відрізняються. Найчастіше скам'янілі кістки та смола дерев – це взаємодоповнюючі, але незалежні джерела інформації. Донедавна було лише одне повідомлення про наявність шматка бурштину з рештками комахи, яке було виявлено на місці розкопок динозавра. Однак для цього випадку не було запропоновано пояснення, як сталося таке поєднання скам'янілостей. Під час розкопок у дві тисячі десятому році у провінційному парку динозаврів у Альберті було знайдено ізольований лівий зубний ряд гадрозавра. Цей зразок відомий під номером ю ей ел ві пі п'ятдесят три триста шістдесят сім. Він був вилучений з формації кампанського віку, відклади якої утворилися приблизно сімдесят п'ять мільйонів років тому. В основному відклади тут утворені нанесенням мулу з водойми, яка розливалася. Дослідження будови зубів та щелепи показало, що вони належали гадрозавру Прозавролофус максимус. Процес очищення зразка від материнської породи показав, що біля альвеолярного відростку верхньої щелепи розташований величезний шматок бурштину завважки під триста грам. Це один із найбільших зразків, відомих із пізньої крейди на заході Канади. Він містить усередині зразки комах, а також цінну інформацію про середовище існування гадрозавра та про те, як власне поєдналися щелепа цього динозавра та шматок смоли. Шматок бурштину нагадує якусь тарілку. Діаметр його сім сантиметрів, а товщина вісім міліметрів. Один з країв цього зразка безпосередньо контактував із зубом динозавра, і на ньому є три слабкі та один глибокий відбиток зубів. Щоб шматок бурштину не пошкодився під час препарації, його стабілізували епоксидною смолою. Після цієї операції його відокремили від зуба. Окислення та темні лінії висихання обмежують видимість зразку, але зовнішні один-два міліметри бурштину проглядаються.
І в них видно рештки комахи з групи попелиць, численні фрагменти невизначеного рослинного матеріалу та напівпрозорі структури, які ймовірно являють собою гіфи грибів, також розкидані по бурштину. Комаха явно належить до групи Афідоїдея. У зразка збереглися всі діагностичні ознаки представників родини Кретамізіде. Це монотипна родина вимерлих попелиць, раніше задокументованих у дещо старшому бурштині формації Форемост в Альберті. Застигла в смолі комаха досить подібна до вже описаного виду Кретамізус пікії, але й має ряд відмінних рис. Будова ротового апарату вказує на те, що попелиця проживала в тріщинах кори дерев, що виробляють смолу. Детальне вивчення бурштину показало, що він кипарисово-араукарієвого типу. Зазвичай неможливо встановити, чи це був представник араукаріацеа чи купресацеа, адже їхні смоли мають подібний хімічний склад. Більшість бурштину заходу Канади з періоду крейди утворено зі смоли такого типу. Ізотопне дослідження бурштину вказує на вироблення смоли здоровими рослинами, які зазнавали незначного фізіологічного стресу або взагалі не відчували його. Багатошарова структура вказує на те, що дерево виділяло смолу у відповідь на пошкодження своєї кори. Аналіз молекул води в зразку підтверджує реконструкцію формації, у якій мешкав гадрозавр, як рівнини, яка періодично затоплювалась. Судячи з відбитка зубної батареї на бурштиновій поверхні, смола була відносно свіжою та гнучкою, коли відбувся її контакт із зубом. Однак не поспішайте собі гадати, що за відсутності жувальної гумки гадрозаври освіжували собі подих за допомогою смоли дерев. Був виявлений тонкий шар осаду між бурштином і зубом, що вказує на те, що контакт відбувся через перенесення смоли водою. Поверхня бурштину не містить слідів м'яких тканин або продуктів розпаду гадрозавра. Там виявлені лише характерні молекулярні сигнали дерева. Все вказує на те, що бурштин мав прилипнути до зуба після того, як процеси гниття зруйнували плоть динозавра, але до того, як кістка зазнала перенесення водою на далекій відстані. Присутність попелиці в шматку бурштину з кількома нашаруваннями свідчить про те, що вона потрапила в пастку під час свого харчування на дереві, що виробляє смолу. Потім липка маса потрапила в воду приблизно в той самий час, що й скелетний матеріал гадрозавра. Випадковість призвела до того, що її притисло до щелепи істоти, яка в той час уже була вільна від м'яких тканин. Подальша дія геологічних процесів сплющила масу смоли, але її зв'язок із кісткою зберігався наступні сімдесят п'ять мільйонів років. Я ж хочу, щоб ви зберегли традицію натискати полекс цьому відео. Ви можете написати коментар, не те, що можете, буду вдячний, якщо ви його напишете. У ньому можете розповісти про те, які найцікавіші включення всередині бурштину ви бачили і де це було, можливо, в природничому музеї, можливо, в якомусь іншому місці. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Про всі доступні платформи є у описі до цього відео. Окрім того, ви можете купити одну із моїх трьох книг, а можливо навіть всі три.
Із приємною знижкою. Щедра подяка Івану Маркушу та клятому раціоналісту, які підтримують канал на рівні завідувач відділу. Дякую всім, хто підтримує на інших рівнях. Я невдовзі нарешті перероблю таблички з вашими іменами, щоб показати актуальний стан. Не забувайте про головну силу, яку слід підтримувати, про Збройні Сили України. І пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.